Якщо чоловік каже, що ми команда і повинні один одного підстраховувати, саме в побуті прибирати і щось робити. Якщо щось роблю не так або не хочу, робить мене винною і повчає. Ну, це так собі історія, він зайняв якусь позицію татка, а не партнера. Бути командою – це не тільки підхватувати, це і давати можливість члену вашої команди відлежатись, якщо він вихикався. Тим паче, що жінки, ми істоти гормональні, і ми можемо від, ми від цього капець як сильно залежимо. То нас в одну сторону мотає, то в іншу. То ми можемо, то ми не можемо, то місячний, то перед місячними, то після місячних. Мені здається, що із-за цих гормональних піздоплясків ми реально живемо там якийсь тиждень. <laughs> А все остальное це отак от. Туп-туп-туп. От, ну я вже мовчу про роди і дітей. Ви йому поверніть і скажи: коханий, я так рада, що ми з тобою команда. Але ж командна робота — це і в тому, щоб підтримати мене, якщо я хочу відпочити. І що таке роблю не так? Ну, простите, вы что, в гостинице работаете, убираете по протоколу, як у вас полотенечко в лебедят должно быть складено, чи що? От не так мене насправді ще більше, чесно кажучи, пригнічує, тому що хто стандарти встановив, <laughs> скажіть мені.